Доброго дня, представляємо вашій увазі будиночок в селі Геронимівка. Якісний будиночок з ремонтом, утеплений пінопластом, зроблено новий дах, гарне подвір'я. Зараз бачимо сарайчик. Зроблена висаджена газонна травичка кругом, альтаночка, туї. Це хозприміщення. Є літня кухня, склопакети, все поміняно. Літня кухня доволі таки добротна, якісна. Підведена вода, підведений газ, зроблено ванну кімнату і окремо кімната для проживання. Трішечки зробити косметику і буде все добре. Невеликий город, але все охайно, чистенько. Є літній душ, надвірний туалет, молоді насадження дерев, каналізація, інтернет, все підведено. Все гарненько, чистенько, якісно, будинок повністю готовий для проживання. Запрошуємо на перегляди.